Договір за квартиру. Як пенсіонеру захистити себе зараз, щоб не втратити все потім? Вас уже хтось просив: оформи квартиру на мене, а я буду за тобою доглядати. Або обіцяли турботу в обмін на житло. Стійте, зачекайте. Поки ви все ще розумієте, саме час у всьому розібратися. Тому що в майбутньому може бути запізно. Адже навіть зараз ви згодні з тим, що з часом все складніше і складніше вам стає розуміти інформацію. І в майбутньому, вже не розуміючи нічого, ви можете підписати той документ, який краще було б не підписувати. Краще зараз у всьому цьому розібратися, поки ви ще розумієте і можете аналізувати документи. А мова йде саме про договір довічного утримання, тільки його треба підписувати, якщо ви хочете отримати допомогу за квартиру. А зазвичай пенсіонерам підсовують чи то заповіт, чи договір дарування, чи договір купівлі-продажу з правом проживання, тобто якісь документи, в яких ні слова немає про допомогу, догляд та фінансову підтримку. Тому найбільша проблема пенсіонерів — укласти саме такий фіктивний документ, маючи вже проблеми зі здоров'ям чи пам'яттю. Тому прямо зараз, щоб розібратися в цьому питанні, пишіть у гуглі другапенсія.укр. У вас відкривається ось такий сайт, і на ньому ми детально розказуємо, що отримують пенсіонери, укладаючи договір довічного утримання. Або зателефонуйте нам за ось цим номером, і ми вам надішлемо ось таку книгу, з якої ви дізнаєтеся відповіді на всі запитання стосовно другої пенсії та допомоги по дому за договорами довічного.